Команда кроком руш!
Джури школярі, вишикувані роями на парад відкриття, морально готувалися до змагань, які складалися з строєвої підготовки, стрільби з пневматичної гвинтівки, смуги перешкод, теренової гри, себто тактичної гри на місцевості, змагань з надання першої долікарської допомоги рятівник, а також додаткових завдань інтелектуальної вікторини з історії України і козацтва «Відун», біваку, тобто таборування, ватри, творчо-мистецького представлення рою, конкурсу звітів про завдання відповідно ідейних принципів лицарства, які стисло звучать так: служити Богові, батьківщині, ближнім. Заступник начальника обласного управління освіти та науки Олександр Попик назвав змагання джур одним із найважливіших заходів патріотичного виховання молоді. Начальник відділу освіти Хмельницької райдержадміністрації Валентина Данілова бажала всім справжньої козацької дружби і гарних результатів на змаганнях. Директор обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Сергій Шинкарук говорив про мальовничу природу Пархомівець і настійно попрохав залишити її після змагань в тому ж вигляді. Гостинні господарі співали пісень, пригощали хлібом сіллю та читали вірші про своє славне село. Прапор піднімав майстер спорту міжнародного класу з бобслею, один із керівників Федерації бойового гопака Олександр Бортюк. Його та Івана Куця підопічні демонстрували прийоми українського бойового мистецтва шаблюками, ціпами й булавами. Усі сучасні козаки – прихильники ідей козацтва і дещо ремствує, що українці і наші краяни не надто добре знають і переймають традиції та філософію козаків.
То е, саме мистецтво, саме філософія життя. І гопак – філософія українського життя. А бойове – це вже самозахист.
Військові частини А нуль п'ять п'ятдесят три Хмельницького дивували джур дивовижними речами, оголеними спинами лягали на бите скло, розбивали головами черепицю та кидали ножі на торси товаришів. На щастя, жодних травм не було. Крім того, військові цієї частини стежили за всіма військовими змаганнями джур.
Впродовж навчального року ми проводимо чимало, багато різноманітних заходів. Серед них і гра військово-спортивна джура, і зірниця, і конкурси, огляди на кращу військово-патріотичну пісню, на краще написання твору на військово-патріотичну тематику.
Патріотичним вихованням у цьому розрізі вже не один рік піклуються в Великорадогощанській загальноосвітній школі Ізяславського району, де працює масова козацька організація. Її керівники вважають, козацькі осередки здатні замінити колишні великі молодіжні дитячі організації, яких досі бракує школярам України.
Козацький вишкіл дає можливість, ну, розвити свій дух, свою фізичну і духовну силу в першу чергу, розвинути інтелектуальні здібності, віру в свою батьківщину.
Директор Центру туризму і краєзнавства наголошував на різноплановості заходу. Він вважає, елементи спортивного пішохідного туризму джурам теж обов'язково варто вивчити.
Десантна переправа, переправа по колоді, елементи теж спортивного туризму, спуск, підйом, траверс. Тобто те, що ми використовуємо у свою, у пішохідному туризму, у гірському туризмі.
Суддям після усіх змагань та конкурсів було непросто підрахувати всі бали, адже розділів і команд було чимало. Однак винесли справедливий вердикт. Чільне місце належало посісти нетішинським джурам. На другому місці рій Шаховські сердюки Старокостянтинова. На третьому – лицарі Білий Гір Білогірського району. Усіх призерів нагородили грамотами і медалями управління освіти та науки та подарунками Центру туризму і краєзнавства учнівської молоді.